Сьогодні буде дуже цікаве відео насамперед тим, що я хочу зробити огляд на саму потужнішу в асортименті штіля акумуляторну пилку модель msa 300C. І хочу додати, що це також одна з найпотужніших акумуляторних пил в світі. Еквівалент потужності двигуна 3 кВт. Якщо ми порівняємо цю характеристику з бензопилами, то це буде на рівні Штіль МС 260, 261, 271. Якщо порівнювати з Хускварною, то приблизно 353 Хускварна. Як і більшість професійного акумуляторного інструменту Штіль, пила замовляється окремо, зарядна станція окремо і акумулятор окремо. Насамперед тому, що варіацій акумулятора до цієї пилки є декілька, так як і самих зарядних станцій. До речі, є дуже цікавий варіант, коли станція може заряджати одночасно 4 акумулятора. Зараз в мене на огляді найпотужніший акумулятор, це AP500S. Дуже такі детальні характеристики ви зможете подивитися на сайті stihl.ua. Ну, зараз я вам просто скажу, що потужність цього акумулятора 337 Вт годин, тобто 10 банок акумуляторних, так би мовити, банок по 3,6 вольта по 9,36 ампер годин. Але все ж таки основна характеристика цього акумулятора є не напруга, не ємність, а саме потужність в ватт-годинах. Це 337. На такій досить потужній пилці в екорежимі, про режими пилки я поговорю окремо далі, але приблизний час роботи такої пилки від акумулятора до 1 години. Також хочу сказати, подивіться, який новітній футуристичний дизайн у цієї ланцюгової пилки. Десь вгадуються риси бензинової пилки MS500i, найпотужнішої бензопили в асортименті штіля. Бачите, така новітня бокова кришка. Мені дуже сподобалось, що на цій моделі не зробили пристрою для швидкого монтажу шини і цепа. Тут все зроблено дуже надійно. Кришка металева, гайки, які не губляться, металевий зубчатий упор, також металевий вловлювач ланцюга, тормоз інерційний. І зверніть увагу, мене дуже це здивувало, тут стоїть антивібрація, як настоящої професійної бензопили. Тобто двигун відокремлений амортизаторами від рукоятки.
Також хочу сказати, що всередині цієї пилки стоїть змінний повітряний фільтр, щоб фільтрувати повітря, яке охолоджує двигун бензопили від тирси. Оця сторона двигуна, яка входить в контакт з деревиною, вона зроблена з металу. Тут все дуже-дуже надійно зроблено. Пробка баку для змащування ланцюга флажкового типу. Тут ми бачимо риску через весь корпус, яка вказує нам на напрям валки дерева. До речі, потужність цієї пилки дозволяє валити дерева, а не просто їх робити поперечні різи. Саме цікаве, одне ще з самих цікавих на цій пилці є те, що вона обладнана LED-дисплеєм, який вам дає інформацію про наступне. Бачите, оце значок, що не вижатий, тобто зараз пилка стоїть на тормозі. Знімаємо з тормозу. Тут ми бачимо режими еко. Це режим економії енергії, і цеп крутиться 20 метрів на секунду. До речі, якщо вам здається, що це повільно, це приблизно як у найпотужнішої електропили «Штіль». Це другий режим, і тут буде ланцюг крутитися 24 метри в секунду. Найпотужніший режим, так би мовити, турборежим, це такі от три цяточки, і ланцюг буде крутити 30 метрів в секунду. Це просто надзвичайна продуктивність для акумуляторної пилки. Також ми бачимо тут логотип зуба з маслом, тобто пилка вам скаже, коли закінчилось масло для змащування ланцюга, а також коли ви перегріли акумулятор чи мотор. Важіль є розблокіровкою курка газа, тут є ще допоміжна система від случайного включення. Тобто, щоб включити, треба натиснути цю кнопку і далі вже курок газа. Як бачите, ця акумуляторна пилка має шумність 109 дБ, і я не можу сказати, що це якось надзвичайно тихо, і вона працює трошки тихіше, ніж, наприклад, штіль МС-180. А тут 109 дБ, у штіля 180 117 дБ. Забув сказати, що сама пилка вироблена в Австрії, акумулятор в Китаї. Пила повністю в зібраному стані, з шиною 40 см, з ланцюгом, але з пустим маслобаком і з акумулятором, важить 7 кг 450 грам. І хочу ще окремо зважити акумулятор. Акумулятор АП500S, вага 1 кг 955 грам. Знімаю бокову кришку, щоб показати, що знаходиться під нею.
Отак от виглядає ця кришка металева, гайки, які не випадають і не губляться. Далі ми бачимо, що тут стоїть дуже зручна зірочка, яка є змінною, і перейти за потреби на інший крок ланцюга чи на інший вид ріжучої гарнітури надзвичайно просто. Бачите, тут ми бачимо хвостовик від професійних пил, тобто шин для професійних пил штіль. Хочу сказати, що на цій пилці, бачите, є обжимна лента, яка спрацьовує від важеля для захисту рук. І хочу сказати, що тут маслонасос має регулювання інтенсивності. Оцей значок саме на це вказує. Отаке сьогодні було відео, друзі. Це теоретичний такий швидкий огляд, так би мовити, знайомство з моделлю STIHL MSA 300C. І хочу сказати вам, не забудьте підписатись на мій канал, бо слідуще відео буде випробовування цієї акумуляторної пили на практиці. До нових зустрічей!